Ви мені писали, ви мене просили повторити марафон п'ять на п'ять. На жаль, поки що в мене немає часового ресурсу для того, щоб таке втілити, але я взяла вихідний на роботі і сьогодні починаю знімати для вас марафон три на три. Три дні, три книги і три повноцінних відгуки та роздуми щодо цих книжок. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Отож, я не знаю, в чому чарівність марафону три на три, або п'ять на п'ять, або сім на сім, але ви його дуже любите. І ну як я можу вам відмовити? Тому сьогодні починаємо марафон і будемо з вами зустрічатися три дні підряд, тому цього разу вихід відео не за графіком. Що я сьогодні буду читати? Одну з цих книжок. Я вже відібрала, це, звичайно, малюсінькі книжки, які часто довго чекають свого часу для того, щоб бути прочитаними. Тому будемо розглядати, що там за сюжети, дискутувати щодо того, що там написано, щодо якихось ідей. У перший день я вирішила читати ось цю книгу. Вона називається «Свічки догоріли», автор ШАНДОР МАРАЇ. Я погано пам'ятаю, що в анотації, про що ця книга, але ідея в тому, що я читала багато хороших відгуків на цю книгу, де кажуть, що от люди беруть читати книгу, нічого від неї не очікують, а врешті прочитують її всього за декілька годин за один раз. І мене насправді це дуже зацікавило, що ж тут такого написано, що у цієї книги така сила. Вона не дуже велика, всього лише сто двадцять шість сторінок, і я абсолютно точно зможу прочитати це за один день. Тож я пішла читати першу книгу і повернусь до вас зовсім скоро, коли вже буду мати якісь перші враження про сюжет, про те, як це написано, і вже щось буду говорити вам безпосередньо про цю історію. Ну що, я прочитала невелику частину тексту, це сорок вісім сторінок, от стільки це. І зупинилась, тому що мені треба сходити в магазин і купити там продуктів і так далі. Ну, коротше, звичайні буденні справи. Але я зупинилась на тому моменті, де е, за сенсом якраз є е, така перерва, зміна локації. І тому я вважаю логічним зараз до вас підключитися і розказати про свої враження. Отож, про що ця книга? Це книга спогад, це книга рефлексія і це дійсно психологічний роман, тому що ми заглиблюємось у минуле і теперішнє одного персонажа та персонажей, які з ним пов'язані.
Автор дуже добре відчуває ось цю грань психології, психологічного роману і описує саме те, що дає нам розуміння особистості та життя цих персонажів на глибинному рівні. Я виділила е, три дуже влучні метафори, які мені подобаються, і я думаю, що я декілька зачитаю вам зараз, для того, щоб ви більше могли зрозуміти, що таке цей роман і як саме писав цей автор Шандор Мараї. Між іншим, цей автор є угорцем і, як сказано у передмові, а передмову, в принципі, можна прочитати і після читання роману самого, тому що, так, це дещо пояснює, але насправді передмова не є обов'язковою для читання перед романом. Так от, перекладач у передмові говорить, що сам автор, він дуже сильно переживав, коли розпалась Австро-Угорська імперія, і він часто згадував ці часи у своїй творчості. І, власне, тут дійсно згадується про це, але я відмітила, що це не має якихось дуже яскравих і зрозумілих і таких на позір елементів ностальгії за імперією, що ми, як українці, які все ще долаємо цю постколоніальну травму, можемо добре зрозуміти. Але я чітко відчуваю цю симпатію до Австро-Угорської імперії, яку автор підкреслює тим, що в Австро-Угорській імперії могли співіснувати різні народи, і як цісарю або королю, бо це дуальна імперія була, як їм добре вдавалося збалансувати всі протиріччя, які з'являються, коли багато народів існують на одній території. І це вводить мене в деякий дискомфорт, хоча це може бути таке, що я бачу ці відсилки в цьому творі, а їх насправді не існує. Не сказала, про що робота. Робота про те, як вже доволі в таких літах генералу приносять лист, і всупереч тому, що зазвичай генерал не читає листів і цим займається один з його слуг, він читає цей лист і дає, власне, наказ своїм слугам в парадному вигляді їхати до когось в місто, що поруч із, власне, володіннями цього генерала, і забирати якусь людину, щоб привести його на вечерю в володіння цього генерала. І далі з'являється е, така частина, де автор описує нам те, що відбувається, хто це таки їде до генерала на вечерю, і е, яке місце ця людина мала у минулому для самого генерала. Плюс, звичайно, розказує про сім'ю генерала і про нього самого, для того, щоб ми розуміли, видно те, що відбуватиметься далі. Тому що А поки що це лише е, зачин, е, власне, цієї історії, і конфлікту як такого немає. Але відчувається напруга, тому що я чітко знаю, що є щось, що автор знає, але нам не говорить, є якась таємниця в стосунках ось цього генерала з тою людиною, яка до нього їде. І ця напруга настільки велика, що генерал, і оце просто прекрасна деталь насправді, що генерал навіть порахував, скільки років пройшло з того визначного моменту до сьогодні. І він чітко знає, що пройшло сорок один рік, сорок три дні. І це настільки важлива деталь, що я дійсно готова підписатися під висновком перекладача у передмові, що, власне, автор ШАНДОР МАРАЇ, він є генієм психологічного роману, тому що ось ці деталі, вони вимальовують дуже сильний психологічний профіль персонажа і взагалі персонажі, які тут є. І я їх не просто бачу, я їх відчуваю, цих персонажів, і це супер класний такий показник, мені подобається. Плюс це дуже легко читається, попри те, що є і довгі речення, і є цікаві метафори. Це також є заслуга перекладача. Переклав це Максим Стріха, і якби я була в шляпі, мені б треба було її зняти, тому що це дуже хороша робота. І для того, щоб підкреслити ось цю частину, це підключення, я вам зачитаю дві підкреслені мною частини, які мені дуже сподобались, які класно змальовують те, як це написано, і, зокрема, є деякі а, характерні особливості персонажів. Ось, наприклад. Він подумав про це, бо подружнє життя його батьків не було легким. Офіцер гвардії полював, не маючи змоги знищити світ, де були інші люди, чужі міста, Париж, іноземні мови й звичаї, він убивав ведмедей, косуль та оленів. Так, напевно, усе було через подорожі. І мені так сподобалась ця думка автора, що батько головного героя, офіцер гвардії, він сублімує ось цю ненависть до буття і нерозуміння себе у навколишньому суспільному світі у вбивство тварин. І що полювання стало для нього таким способом ескапізму від реальності, де він не зовсім адекватно та комфортно себе почуває. Це дуже цікаво, і цікаво, як це описано. Або інакший дуже яскравий приклад звучить ось так. Часом вони сиділи за розмовами до світанку, поки грубо вистигала, а син офіцера гвардії добирався до дна пляшки.
Конрад говорив про прочитане, Генрік говорив про пережите. І це також багато що пояснює, це дуже цікаві психологічні деталі, дуже цікаві епізоди біографії обидвох персонажей, які важливі для розуміння того, що відбувається в цій книзі, і відповідно до розуміння того, що відбулося ось якраз тих сорок років назад, про які е, згадує головний герой і у що виливається сюжет цієї книги. Е, мені подобається, це якщо просто підсумовувати, вже на цьому етапі подобається. І я думаю, що автор для нас приберіг якісь дійсно цікаві події, дійсно цікавий конфлікт між цими персонажами. І, ну що, я сьогодні прочитаю і сьогодні вам про це розкажу. Сходила на пошту і забрала мою посилочку від Мальопису. Давайте відкриємо разом, тому що це передзамовлення, яке я дуже чекала. І я хотіла з цією книгою зробити для вас один формат, як на мене, цікавий, тому що я б сама на таке подивилась. Але, на жаль, другої частини, скоріш за все, не буде до Хеллоуіна. Так, давайте для початку покажу вам закладинку і подивимось на всі ніштячки, які поклали до цього видання. І тоді подивимось на саме видання. Отож, дивіться, яка закладинка кльова. Реально, я не знала, чи буду я купувати е, цю мангу, ну ви розумієте, е, одразу, чи, можливо, пізніше, коли вона вийде комплектом десь е, в книгарні є. Але сказали, що буде ось така закладинка, і лише якщо замовити у видавництво, тому я купила. Е, у видавництво вже отримала. І тут є ще конвертик від Мальописа. Давайте подивимося, що ще вклали, який подаруночок. Ага, ага, ще вклали наклейку, яка світиться, і таку звичайну закладинку. Дрібничка, приємно. І щодо видання, це Томіє, перший том. Така гарнюня книжечка. І мені подобається, що вона легка. Давайте зараз подивимось трошки ближче. Що ми тут маємо? По-перше, тверда обкладинка. По-друге, вона така лаконічно чорна і червоний зріз, без зайвих деталей. Мені подобається, що зріз червоний, він підходить, але мені не подобається, що тони не однакові. Бачите, є різниця. Я просто настільки вибаглива. Папір, ну, такий, не ідеально білий. І я скажу вам чесно, це читається набагато краще, коли папір не ідеально білий. І це мають бути жахи, тому я вже не дочекаюсь, коли я отримаю другий том для того, щоб це прочитати разом. І я насправді хотіла зняти нічні читання. Прям от з цією історією, з двома томами, якраз до Хеллоуіна. Ну, але, на жаль, другий том затримується і, скоріше, він опиниться в мене в руках вже після Хеллоуіну. Тому мені доведеться до цього дня придумати щось інше, щоб вам показати таке тематичне, щось з жахами. І якщо у вас є ідея, що це може бути, пишіть мені у коментарях. Що ж, я дочитала книгу. Це не зайняло в мене багато часу, я думаю, години три. І я можу сказати, що я зовсім не вражена. Друга частина тексту, вона зовсім відрізняється від першої. Якщо перша – це історія сім'ї, історія людей, головних героїв, у першій частині автор розставляє, власне, шахи на полі для гри і описує всі ввідні дані для того, щоб ми знали, хто ці люди, як вони мислять, що вони по житті роблять і що вони собі думають. І це було цікаво через те, як це написано, через те, які саме деталі підмічає автор. А от друга частина, вона мала бути в моєму уявленні як діалог, як розмова між двома людьми, які нарешті через багато років мають вирішити все, що було з ними раніше, прийти до якогось консенсусу, підкреслити все своє життя, зробити висновок, або домовитися, або розсваритися остаточно. Але так воно не виглядає, тому що, по суті, друга частина цієї книги – це монолог. Монолог одного чоловіка до другого. І все це дуже пишномовно, навіть трохи пафосно. Це занадто багато тексту, занадто багато, ну, слів. І в якийсь момент я на оцих приблизно, скільки це, а, да, приблизно вісімдесяти сторінках я постійно думала, що ну, нормальні люди так не говорять. Так не говорять про ті речі, про які хотів сказати автор. Взагалі на таку тему люди так не говорять. Люди говорять на цю тему а, дуже яскраво, емоційно, з криком, а, конкретно, без м, таких, знаєте, довгих і пафосних речей, без цих от монологів, без метафор, без епітетів, чітко. Тому що люди хочуть знати правду, чітку правду про те, що було і не було. І в цьому конкретному випадку а, мене вводить в дисонанс все описане, і я не можу сказати, що я проспівчувала героям, тому що насправді ця історія, в якій фігурує два чоловіки і жінка, вона стара як сам світ. І цей мотив, він старий як сам світ. І Ну, що вам сказати, я не вражена зовсім, і я не повірила головному герою, я не повірила те, як це закінчилось. Я, скажімо так, не розчарована читанням цієї книги, але це точно ніяка для мене не перлина. Це просто хороша література, яка з роками може розкритися, стати цікавішою. Я можу подорослішати, зробити якісь висновки щодо життя і так далі. Але поки що мені все це видається трохи ніби синтетичним, несправжнім. І у цьому вся біда цієї книги, що я їй не повірила в ось цій вирішальній частині, з якої, власне, і має бути створена вся історія, весь цей ефект вау. А його немає, на жаль. А щодо закладинок. Насправді, мені дуже сподобались деякі метафори, мені дуже сподобались деякі думки, але не тому, що я їх приймаю для себе, а тому, що вони саме словесно гарно оформлені, а я дуже люблю гру слів, коли це гарно написано, я завжди виділяю це. І маю ще тут згадати про те, що в якийсь момент мені дійсно здалося, що це ностальгія за імперією. І мені це не сподобалось. Не сподобалось, тому що, як я і казала, українці зараз продовжують долати ось цю постколоніальну травму, і хоча я ніколи не жила в імперії радянській, а тільки в незалежній Україні, все одно ось ця тяглість цієї травми суспільної, вона мені також передалась, і я дуже, як виявилось, при читанні цієї книги, негативно ставлюся до ностальгії, до дифирамб, до імперій, до будь-яких імперій. І це от нове відкриття, яке дало мені оця книга, що насправді цікаво. А загалом, якщо підбивати підсумок, книга непогана. І тут є цікаві речі, є що почитати. Я залишу її на своїх полицях, тому що очевидно, що якісь думки я могла зараз не зловити. Не знаю, чи з часом у мене з'явиться бажання перечитати цю книгу, але я би з задоволенням десь під настрій прочитала щось ще у цього автора, Шандора Мараї, якщо це буде перекладено. А в нього більше сорока п'яти робіт, і я думаю, що з часом ми щось ще побачимо в наших книгарнях. Не знаю, насправді, чи радити вам цю книгу. Думайте відповідно до власного смаку, відповідно до власних інтересів та власних книжкових так. Я ж не шкодую про час, який провела разом з цією книгою, але врешті вирішила, що поставлю цій книзі три бали, три зірочки. Але, тим не менш, свічки догоріли, і ми зустрінемося з вами завтра.